Дитячий садок на базі третьої школи обійдеться міському бюджету в 3 мільйони гривень. Таку орієнтовну вартість озвучила виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки Сумської міської ради Тетяна Дрига на апаратній нараді. Аби створити такий у Сумах, мають підготувати проектні документи. У дитсадку планують створити 3-4 групи для майже 80 дітей.
Тому облаштування у школі номер 3 приміщення під дошкільний навчальний заклад можливе. Орієнтовна вартість проєктно-кошторисної документації складає близько 3 мільйонів гривень. Ну і питання в зв'язку з тим, що це гроші немалі, питання перебуває в стадії вирішення.
Підготовка документації та надання пропозицій. Ну, я так розумію, це по бюджету може бути тільки на наступний рік.
Йдеться саме про ту школу, де 2 роки поспіль працюють волонтери Бавського батальйону «Тил». Їх майже місяць тому працівники навчального закладу намагалися виселити з приміщення школи. Усе через ремонт, плюс директор планувала реорганізацію.
Я это все понимаю. На второй покрасили, ну, ой, извините. Понятно.
Мені надавали офіційну відповідь Данильченко Шилов і за підписю Пака, що до кінця травня місяця будуть проведені роботи по реорганізації закладу. Роботи повинні були вже влітку проводитися, тому що якщо реорганізація відбудеться в кінці травня місяця, то ви ж розумієте, про реорганізацію повідомляють за 2 місяці, не пізніше ніж за 2 місяці. Тобто до 1 вересня повинні були зробити все, і кошторисну документацію, кошти виділити, відремонтувати, все повністю.
Прокоментувати таку ситуацію в управлінні капітального будівництва відмовилися, посилаючись на те, що поки що не володіють інформацією про подальшу роботу у закладі. Начальник управління освіти і науки у відпустці, так само як і Степан Пак, заступник міського голови, який і підписував лист для директора третьої школи про реорганізацію. А напередодні, 4 липня, на прес-конференції з представниками цієї школи та волонтерами міський голова пояснив ситуацію так.
Для того, щоб зробити дитячий садочок, а дійсно їх не вистачає в нашому місті, повинен бути типовий проект. І ми не можемо просто за рахунок смети, да, дійсно я на сметі поставив, що я не проти того, щоб там було. Тому що якщо у нас є можливість сьогодні і вільні приміщення є, і є можливість, але це потрібно сказати архітектори. Коли буде проект, і вони скажуть, да, дійсно маленька ступенечка, да, невеличкий поручень, да, на відповідній відстані від полу унітаз і умивальник. Як коли це буде, коли буде відповідний проект, тоді буде прийматися і рішення.